Я працюю у британській винній індустрії, і ми продаємо українське вино, звісно. Е, І от щойно хтось замовив оцей одеський чорний від Villa Tinta онлайн. І я пакую на відправлення. Знаєте, що я помітила? Що тут в Британії іноземцям легше продати українське вино, аніж самим українцям. Доказувати українцям, не всім, але в більшості випадків, що у нас класне є вино, так, що українське вино це вау, скуштуйте його. Да? Ніхто там не говорить за якісь ці солодкі, напівсолодкі, нещасні варіанти. А от саме за сухі вина, які виграють міжнародні нагороди, які обожнюють Master of Wine тут в Британії. Так, наш одеський чорний, тельцікуру, наш ігристий бісер легко, набагато легше продається серед іноземців, серед британців, аніж серед українців. Але так само працює і назад. Коли я британцям рекомендую якесь англійське вино, особливо англійське ігристе вино, вони такі: "Англійське вино, English wine. Bleh." Я така: "What? No, English sparkling, like my favorite sparkling." І тоді вони починають купувати англійські ігристі, да, британці, да, а українці українське вино. Але спочатку всі такі: "Фу, наша країна не може виготовляти нормальні вина". То я, українка, маю доказувати британцям, що у них класне англійське вино. Звісно, не все. І червоні вина давайте упустимо, <laughs> англійські червоні вина. Але ігристі, англійські ігристі, ну, це реально my favorite sparkling wine. Але, українці, давайте виправляти цю ситуацію і пити класні українські вина. Особливо, коли я в Україну їжджу, я купую тільки українські вина, тільки їх п'ю, дегустую, тому що вони набагато дешевші там, в Україні. Тому ті, хто живуть в Україні, цінуйте це, бо тут українські вина коштують набагато дорожче, і ми, ну, мусимо переплачувати через логістику, податки і так далі. Закликаю підтримувати українське виноробство, де б ви не жили, якщо ви п'єте вино, а якщо ви підписані на мене, то, скоріш за все, ви любите вино. <laughs> Тому давайте пити Ukrainian wines.